Слава! Я так розумію, що гімн співати будемо?
Не вопрос.
Добре. Скажіть, будь ласка, яка причина того, що ви зупинили людей, і вам це дуже добре відомо, які їдуть зараз на мирну акцію? У нас є повідомлення.
Ми надали повідомлення.
Ми надали повідомлення. Ви зараз перешкоджаєте ви просто реалізації нашого конституційного права, даного статтею 39 Конституції України.
Ось, бачиш, зараз спілкується Денисенко зараз спілкується.
Ви перешкоджаєте. Перешкоджаєте. І тим не менше, ви це робите. Поясніть, будь ласка, яке ви маєте на це право?
Да.
У вас є рішення суду. Що у вас є? Чому ви перешкоджаєте, Андрій Сергійович?
Как мне к вам обращаться? Андрій Сергійович, в черговий раз довожу вже до вашого відома, що отримано повідомлення про те, що автотранспортний засіб марки Honda чорного кольору, який рухається в колоні з двома автомобілями, в якому перебувають люди, мають одяг військового зразку, пересуваються в напрямку.
Один, два, три, як мене чути?
На законну вимогу працівників міліції не зупинилися.
Ну ви ж розумієте, що це не відповідає дійсності.
Почему я?
Ну, я вам хочу сказати, що тут багато людей є в одязі, які можуть трактувати як військові. У нас що? Одяг це кольору хакі або камуфляж заборонений в Україні?
Андрій Сергійович, Андрій Сергійович, Андрій Сергійович, сьогодні мета правоохоронних органів не допустити будь-яких провокаційних, терористичних акцій. І, зокрема,
Яких туристичних акцій ви не Тобто ви проти туризму на Кіровоградщині?
Не.
Ну, я вас патролю трошки. Я вас трошки патролю. Ви розумієте, що туризм дає Кіровоградщині, може дати серцю України десятки мільйонів доларів. І політичний туризм в тому числі. Ви цього не розумієте, так? Скажіть, будь ласка, законні підстави затримання автоколони.
Це незаконні.
Скажіть, будь ласка, що тут роблять бензовози, що тут роблять рефрижератори, контейнери, що тут робить вся міліція Кіровоградської області, всі спецпідрозділи, яка би мусила би знаходитися в зоні антитерористичної операції?
Ці працівники 10 діб назад в рамках ротації прибули з зони проведення антитерористичної операції.
Я не вірю.
Ну тоді ми повинні говорити, хлопці, тоді ми говоримо однією мовою.
І ці працівники 5 липня безпосередньо під керівництвом командира виїжджають.
Бо ми теж буваємо там.
Они б стояли с нашей стороны.
Третє виїжджають.
Чому ви використовуєте міліцію проти людей?
Ми не використовуємо міліцію.
Те саме робив Захарченко, те саме робив Пшонка, те саме робив Янукович.
Ми приїхали сьогодні, зокрема, з цією метою, щоб попередити
Майдан відбувся тому, що міліцію використовували проти людей.
можливі провокації на території міста Кіровограда.
Ви провокуєте зараз.
І зараз ми
Ви зараз провокуєте масові заворушення. Ви зараз, перешкоджаючи здійсненню конституційного права, ви по суті провокуєте. Ви провокуєте, ви перегородили дорогу, ви перегородили рух. Ви знаєте, що це взагалі порушення? У вас є відповідні рішення на перегородження руху?
Які у вас підстави використовувати зброю? От дивіться, у хлопців АКМи в руках, у хлопців вийняті, розчохлені ПМи. Ви хочете використовувати табельну зброю міліції проти громадян, які пересуваються із міста Дніпропетровська в місто Кіровоград, мають на це відповідні документи, з якою метою?
Пане Андрій, подивіться ще по корчах, що там ситуація, яка могла призвести на даний час працівники управління Державної інспекції
Пане підполковник, ви складаєте на мене враження цілком адекватної людини. Ви розумієте, що наказ, який вам дали, злочинний. Злочинний наказ.
Пане Андрію Сергійовичу, я вам хочу зауважити, якраз саме ваша інтонація, навантаження, Обурення, обурення і може
Це обурення. Обурення. Обурення тим, що ми не можемо проїхати в чудове місто Кіровоград.
Питання склалося виключно. Це невиконання законних вимог працівника. Ми не знаємо і не маємо ніякої інформації про те, хто пересувається.
Правого сектора
Всіх автобусів.
Вам була надана ця інформація.
Була надана інформація про проведення.
Які є законні підстави?
Зараз, на даний час, от я вже